Джинджи проти Тіван. Джинжи на синій стороні. І це буде все ж таки Трандо. Червона лишаємо на пізніше. І райс для фейкера одразу сигнатурочка пішла. Джин Бард, напевно, найдефолтніше, що можуть взяти Тіван, і скоріш за все на цьому і зійдуться. Хіба що барда для дуров вкрадуть? Мені здається, просто що Джинжи самі по собі хочуть реал забрати. Буде Last pick бардик. Тут ніяких несподіванок немає. Ну на боті подивимося, як буде йти ці зв'язці проти Сівірки Зраел. На топі, звісно, у Дорана має бути перевага. В топсайді у Онера буде більше простору. От буде його чемпіонський, буде його брати. Так, станчик є. Керія у нас з спелбуком грає. Пішли агресивні трейди. Ронатка навіть дуже непогано. Ще четвертий шот зараз може бути від гуми, але чи дозволять йому його дати? Дуже хоче. Дуже хоче. Підійти в ідеалі, звісно, по рулеру. Так, четвертий шот, все ж таки подуро пішов. Вже слухайте третину здоров'я найбільше. Програли Джинжи, тільки зайшли на лінію. Дуро. оп, станчик фейкеру. Неприємно. Але мені здається, демедж недостатньо навіть щоб просто флешатися. Таке враження, що джинжи спеціально роблять ці свапи, щоб не контестити взагалі нейтральні об'єкти. Онер. Смайт. У там 7 хп було. А на жабі, що будеш робити? Кеніна? Скадолізалево. Поки що тренел починає гризти. Змушений Кенін тікати свого власного лісу, тут ще й Керія є. Ставить Вардець. Просвіточка світочка Тільки зараз дає інформацію. Розумієш, це напевно все ж таки Келя. Зура підходить. Оп, Рейкер теж на місці. Кеніон намагається тікати. Жабу віджали. Портальчик і на вихід. Раунд Ворп, куди? Прямо Енні. Лишається Чові. Шість танчик пішов. Дуже непогано. Все одно прокаст буде Енні. Завжди приємно бачити якісь такі, знаєте, креативні використання ультимейту Райза. Бо їх, в принципі, не супер то й багато, але коли такі моменти є. Оп, дуро. Лише грає по гумі. Гума намагається ще доджити. Ну, не задоджив, Довелося все ж таки Клінс натискати. Темперифей дуже непоганий від керрі, виграє супер багато часу цей ультимейт барда. І мені здається, не в останню чергу завдяки цьому ультимейту вдалося врятуватися. Витратили фактично тільки ультимейт е сівірочки і флеш Дуро. А на топі, що буде кін робити? Мені здається, кін вже розуміє, що вийти йому тут хіба що з боєм вдасться, але бій вигравати він ніяк не зможе. Це перша кров для Дорана і для Тіван закривають Гвен. Міньньончики втрачати не варто, а дракончик вже вмирає. Портал пішов, один хп у цього дракона і його забирає. Фейкер ще один реалом Ворп. У чові немає цього разу флеша, гризуть дуже сильно, боляче. Ми ж це все бачили. але цього разу чові не має можливості зреагувати. Ще одне вбивство для тіван. Як же вони впевнено одразу забирають об'єкт, просто натискають ультимейтрайса, залітають і вбивають? Так, Релі. рутик пішов. Форел, сповільнення, екзост, рулер. Поки що йому важкувато. Телепорт пішов. Натискає ультимейт. Ух, тут телепорт. Від фейкера Тембрат Фейт непоганий. Фейкер все ще має флеш, щоб спробувати вийти. Кеню натискає цикл. Другий кас напевно, пана зараз буде Маглишторм. У Фейкера великі проблеми. Кін намагається налізати. Фейкер чекає, причому дуже багато шкоди. Зробив дуро, кеньон дуже мало ХП. Тора намагається закрити ці всі вбивства. Змогли зробити одне, змогли зробити інше. Фейкера все ж таки загубили по дорозі. Кін далі несеться. Тут ще є портальчик. Щу будуть джинжи -джин -джин в цей портал заходити. Мені здається, це подорож для них може дуже погано закінчитися. Гумаюші розкривається. Перший шот покійно пішов. Другий шот по рулеру. Третій повз і четвертий. Ну я думаю, тут вже ніяк якої фінальної шкоди не буде, четверта ще й не влучає, але Тіван все одно виходять з одним вбивством. Ну, розміняли на фейкера. Я думаю, піде. За рахунок цього вбивства, до речі, Доран отримав нарешті звання топ-2. Рекорд зробив топ-2 топлейнера по кількості вбивств. Проте Джен забирають Герольтку, Око вони підіймуть. Фейкер пропушує бот. Я думаю, до речі, що це мають бути черевики для Тіван, бо у них є вже кіли. Об'єкти вже не супер важливі. Це перша вежа, так. Фейкер, причому навіть ще намагається динаяти міньйончиків. І це дійсно черевики для Тіван. Перевага досить серйозна. Вардики вже криляться. Фейкера, до речі, немає телепорта. А Тіван що, хочуть віддавати тоді цього дракона? ну виглядає, що так. Келя дає портальчик, Кума трішечки стріляє. А який план? Четвертий що... Ну, можна подурозпробувати дати по чові. Влучає. Ну, okay. oh, <проб> не знаю. Я трішечки здивований цим рішенням Тіван. Ух, uh, там таку вже намагався давкою кинути. Якби він ще зараз цього дракона, звісно, вкрафту було б вже взагалі зовсім якийсь інсейн. Тіван пробиває та два вежу до пів хп. дуже небезпечний зараз файт. Прохід такий неприємний для джинжі. Важко знайти мені здається кут для ініціації, можливо, через стіночку якось. Гумі ще треба бути обережним. Там ще не видно, де Дуро знаходиться. Вардика все ж таки немає. А ось намагаються грати по фейк розпіймали тільки Трандла, Але Онору поки що проблем це ніяких не завдає. Дуро вже вмер. Реал Ворп ще пішов. В нього ніхто не заходить. Тіберс, мені здається, його навіть вже забрали. І поки що 1 в 0 Тіван виграють цей трейд. Джинджи дуже багато чого використали. У чові ще лишається Тіберс? Буде він здавати телепорт? Так, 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 так. буде. Ні, Тіберс ще живий. Тіберс навіть ще регенерується. У Доран досить мало ХП. Кенін влітає, отримає багато шкоди. Лишається від рута. Кеня фейт по собі, але він ще і чіпляє рулера разом з собою. Розміняли поки що барда на Вуконга. Є Кіін. Чи зможе він щось нарізати? Доран! ще він візі, живе, Доран! А от кін ні, родофейджес не допомагає. Рулер остання надія, напевно, яка є у Джинджі, але Гумаюші має ультимейт. Одного пострілу достатньо. Чові зможе вбити Гумаюші аж ніяк. Потрійне вбивство для Фейкера. І це відкладений Ейс для Тіван, але можливо і не такий відкладений, тому що дуро прийшов сюди і вмирає ще раз двічі за один тімфайт. Тіван будуть розвертатися в барона на шора, тому що він тільки що з'явився на мапі. Вони навіть не будуть забирати сол свій гірський, тому що на Шор для них з. Значно цікавіше, Доран тим часом буде ще фіксувати для себе Т1 вежу на Мідлейні. Тіван дуже сильно виходять вперед. 7 тисяч переваги прямо зараз для них. І Сойд все ще їх очікує. Навіть ще і Атахан їх очікує. Кнопочки всі на місці. Тіван ще встигнули ресетнутися. Отримали мені, здається, дуже багато чого з магазину. Фейкер забирає т два на мідлейні і повертається в файт. Дженджі стартують Атахана. Наскільки це хороше від них рішення? У, у Келі все ще є ультимент. У Келі навіть є смайт, якщо вже на те пішло. І тут вже нібито підчепили Кеніон дуже непогано. Кумающе влучний постріл, вмирає вуконг, і Тіван будуть просто продовжити. Мені здається, далі вже справа техніки. Дуро стоїть все ще в контролі. Там портальчик далі пішов. Розабрали Кіїна теж рулер з чові. Останні який геніальний стан від Келії просто чові намагається тікати. Рулер вже вмер. Енні остання Пілар ще встигає, онер натиснути, незважаючи на те, що отримує станчик, і це черговий ейс для Тіван. І Атахана вони навіть ще встигли забрати за цей момент, нікого тут не загубили. Дракон їх навіть не цікавий. Доран просто дає телепорт на топсайт і буде забирати тела вежу, яку до того ще і розім'яв фейкер. Якщо ви пам'ятаєте цей момент, і дуже багато золота отримують Тіван. Виходять на 13 тисяч уперед. Келія пушить в соло міт на своєму барді, ставить портальчик. Дуро хоче відігнати. Просто а Келія взагалі не кримпується від цього. Відкривається нижній інгібітор. У вас шановні база пробита. опа. Опа. Рутик, станчик, по рулеру. постріл. Ну треба закривати. Хотів спробувати. Це вже було. Я вже таке бачив. Цього разу не спрацювало. Але Кення все одно старається. добре. За це блюз. Це зараз є невеличка пауза. Перед напевно вирішальним файтом на обороні на Шорі. Я думаю, з ним опа. Спробувати ніякої паузи кажуть Іван. Будуть намагатися ще пробити мідлейн. Онер дає навіть ще кусь. Шко Шкода йде, чові хоче знайти. опа па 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 почові можна ще спробувати розвернутися. Доран підрубає ульту. Рутик нібито доджиться, але дуже багато шкоди по чові залітає. Гмаюшин стріляє. Онер, все ще б'є. Ультимейт Барда. Керя, що дає станчик. Фейкер прилітає з Realm Морба. Келя забирає. І це рулер вмер. Першим вмирає. Гумаюші ще влучає. І це мінус Чові. І Тіван можуть закінчити цю першу мапу прямо вже і зараз. Я думаю, без сівір ніхто їх тут не зупинить. Кін, ну, у нього є три слоти. Звісно, вже навіть зібрав собі на шорстуз. Але я не думаю, що Гвен тут може щось реальне заподіяти. Дуро вже спіймали скільки багато контролю. Наскільки Тіван просто не відпускає своїх опонентів з якогось СЦ, банального відкривається. Так Кенян вже тікає. Тіван буде завершити цю першу мапу. Дорон. Може, по ще зіграти, там пішли ще якісь спельчики, долан ще підстакати собі, хоче трішки шкоди, але це вже не важливо, тому що Тіван закриває джинжи на першій мапі 1-0 для них. Оце мапа. Оце домінація була просто неймовірна. Блайн пік Юнари на Б 1 Окей, це ж таки Люціан для Тіван. Я хотів про це сказати, але до кінця не переконаний, що це прямо хороший варіант, бо це зобов'язує все ж таки дистанцію досить близько тримати. Намічка все ж таки. Ооо, люша намі. Люша намі. Давно ми не бачили цієї комби. Ну слухайте, після того, як е, насправді задушили на боті в попередній мапі джином бардом, то люца намі звучить теж досить небезпечно. Фіркит поки що не прокався, левел 2. Є, Гуме. Зразу пішла агресія. Рулер. Без третини хп. Галю і важкувати проти Оріани стояти гума агресивно, дуже хоче зіграти. Гарний деш. дуже непогано. Рулер правда, у відповідь. Навалює, настрілює. Не так просто все ж таки стояти на ботлейні проти юнари, як бачите. Гума ще далі. Агресія, причому дуже гарно спейсить. Оце гра. Оце як я кайфую від рівня цієї гри. Наскільки видно на яких вже лімітах, на якому рівні знаходиться розуміння і механіка. Гравців та всіх гравців цих двох команд. Кеніон правда заходить вже в бот, четвертий рівень. Його онер побачив. Грають. Ну, в принципі, Гума з Келією перше тут опиняються Можна спробувати по Кеніну зіграти. Дуже багато шкоди отримає Зінжао, І ще один постріл. Це перша кров для Гумаючі. Ще можна розвернутися далі. Намагається дуро тікати. Келія. Є ще якесь повільне сплеша. Онер дає підкидування. Ну, підкидування не влучила правда, але Гума далі. По рулеру. бар'єрчик є. Демеджа все ще не вистачає. Чи дає вити далі? Мені здається, вже не варто. Бот Лейн Джен опинився без самонерів, і Гума ще забирає першу кров. Гума, я думаю, в першу чергу хоче по рулеру бабахати. Дура дає підкидування. Але Гумаюш взагалі не боїться нічого, скільки ж він вивалив просто пострілів по юнарі, і менше половини здоров'я лишається у рулера. Він зобов'язаний, певно, на базу тікати, але він не дуже хоче. Він буде втрачати міньйонів? чи кін здає, а кін здає телепорт в топ, і міньйони будуть втрачатися рулером. Гума отримав шостий, можливо, пропушить зараз. І напевно Тіван хотіли би робити свап. Так, Гума робить агресію. О, а Гума здається не розраховує, що тут ще є дуро! Натискає кулінг, натискає бан'єрчик, міньонічки можливо забрати. А що це було від Гума Ой, два в одного. Не думав, що так нечесно будуть грати, Джинжи, чи що? Тіван все ще будуть грати в грабсів, а от Джинжи хоче зіграти в Дорана і вбивають його дуже навіть легко. Доран намагається ще жити. Кін флешається, хоча чекайте. А то ще є Керія, лікує досить непогано. Кенюн не влучає з флеша. Доран, правда, все одно вмирає, але мені здається, що джинжи -Джин залетіли занадто далеко. Ще якась комбінація, можливо, Кенєн. Ні, його помили дуже добре. Фейкер тікає. С флеша. Фейзраж у Гуми, правда, Сенс Рівер, А ось рулер поки що без кракена. Кулінг пішов. Є сповільнення. Дуро небагато. демеджа, межа, напевно, гумою що зробив. Я думаю, очікувалося. Б. Побільше, але вибивають хіл уракана. Це теж зрештою не зле. Кін купив екліпсі зразу телепорт на топ. Добре, то там Беси ми на цього дракона не очікуємо. Дуро агресивненько грає, а отримує Бабл. Ух, там багато шкоди. по Дуро пішло. А чи буде якась підтримка? Гумаюші задоджив, Причому сей степнув W зінжао. Онер тут на місці. Що можна розвернутися? Онер хоче. Що він хоче зіграти по рулеру? правда, без самонарів. кеніон розвертається і вбиває дуже швидко люціани. Не, не очікував такого бурста. Тіван Онерс лиша хотів дуро добити, але не влучив, здається. Катахи знає по Рулеру. Як же багато зараз напомилялося Тіван? Тим часом ще й фейкера спіймали тут від Кіна Паблік Зекюшн. І скоріше за все фейкер не живе, напевно. Чи тікає? Ні, ні, не живе. Доран там зміг нарешті дуро забрати. Чекайте, тут ще є Бабл. може вдасться, може, Доран щось зробить, що точки. Ні, і намі вмирає. І Рамбл вмирає, телепорт ще від чові. У це попадало шановні Керія. Наскільки добре він на намі грає? Наскільки він оцим баблом влучив, що він забайтив Дорана і вдвох вдвох вмерли? От якби Керія грав трішечки гірше, можливо, цих кілів би не віддали. Отака от аналітика. Ой, Дорана проблема. Він намагається в Джарвана піти. Так, є шишка, але вже вмирає у нас. У і редемшн ще кладеться. І не мають стікати. Файделвейв пішов, влучний, Бабл теж, але хоча б онора пришвидшили. Джерван сильний, але О Кіна. Так, ще є ще точки. ой ой як же багато демеджа. Він просто один в два чи один в три. І на Мідлені вмирає рулер, підвежує своєю! І Кенін забирає дракона, це фіаско. Ні, Кін дуже гарно тут зіграв, насправді. Максимально, мені здається, витиснув все, що можливо. У нього якраз ще Грінкер. W пішла. Єшечка далі. Екліпс в кулдауні. Опа, а тут що у нас відбувається? Поки що виквалайзер, який бігає. Чи вистачає демеджа насправді? А тут ще й редемшн, он летить далі. Шоквейв непоганий, але Redemption як багато часу витягає Доран. Змогли таки доїсти Амбесу Кеннін. Залишається на вихід. Добре. Раз на раз, але цей раз на раз. Ну для Тіван сам по собі розмін чемпіончиками добрий. Проблема в тому, що Чові вежу за це буде брати. Не розумію, поки що. Кін єдиний, що може заграватися трішечки. Отак, От як він зараз це робить. Так, Дорон пішов. Ну окей. Добре, кін заграється. Ну так, Кін, Будуть в ньому грати чи ні? Там ще ракана видно, в принципі. Мені здається, досі тут стоять. Та, досі тут є. Чемпіончики. Кін іде далі. Будуть переміщатися чи ні? Переміщаються, спалили. Будуть грати, грають і по дуро грають, і по покійну грають, дуро вже закрили. Кіїна, та теж кін наступний. А ще телепорт від чові треба. Йому тікати, якось намагатися з ульти. Таунті поки що живе, тікає, зупинити, не встигають зупинити, не встигають зупинити. Чові тікає. Там причому комба від Джерана пішла, але зробили у Тіван два швидких вбивства. Будуть забирати вежу в Лейті. Ну напевно, я би сказав, що у Джинджі сильніший тімфайт, але у Тіван є оце бомбокомбос Ще реалізація впливає. Бабл не влучив. Так, зачепили Оріану. Намагається якийсь шокейв дати, не вдається, мені здається. Не вдається, мені здається, Онер. Тікає. Ні, ніяких тікає. Бабл хороший шоквейв, покійно можливо розмінятися. гумаючий кулінг дійсно влучний. Чи по рулеру далі грати, чи вистачає демеджа? Ні. рулер натискає бар'єр. Ну раз на раз розмінялися, мені здається, не так погано для Тіван. Можна продовжити ще далі. І Чові, з флеша. Зачепив намічку. Дуже неприємно. гумаючий буде стріляти. Кенніон. Чи вистачає демеджа? Фейкер теж вмирає. Що летить далі? Скільки що і зараз в цьому тімфайті зробив для того, щоб його виграти? Будуть розвертатися оборони нашу ручні. Та, бачать, бачать, бачать. дуже хитрий варт від Тіван. Є просвідка. Вони знають про це. Причому тут тільки Кенян з рулером поки що. А Кеня без спелбуку теж важливий момент. Гуманіч намагається якусь ще просвіточку дати. Вардик є. Що він не підпускає. Чи буде Онер намагатися красти? Тут ще якін. Опишна мається розім'яти у Гумаючі великі проблеми. Фейкера вже забрали. За це дуро загинув, але ресетнула барона на шоро. Солпоїнт є, правда, у Джинджі. Так... буде влітати кеньо. Влітає вже по Дорону. А дорон в перегріві Він не може навіть як лайзер покласти. Рулера забирає. рулера забирає. Що і влітає? Шоквейв, щось повз пролетів. Там у фейкера проблеми. Сарабчик є. Аааа, фейкер на шишку. Ні, це гг. Подвійне вбивство від рулера. В теорії можна було би зіграти краще, але немає впевненості, що це щось би змінило. Онер. Але шишка, в принципі, непогана. Ну, є комба все одно. О, а шишка якраз для джинжи працює добре. П'ята смерть для я. Чорно четверто, Кенін далі. Ну тут риба пішла на Сашимі. Фейкер. Підкидання є. Кенін буде далі. Там гульта ще від Галіо. Ну, не відпустили просто. Ідуть далі, ідуть далі по базі, ідуть далі по базі. Думаєш, скільки там дивижу відрулера пішло? Табло ще пішло під ультою. Еквалайзер взагалі ніяк не допомагає. Як же зачищають тут тіван на цій їхній власній базі? Ейс, і я думаю, це кінець гри. Я думаю, це кінець гри, і у нас буде третя мапа. А я вам казав, що це просто вогоняний не матчаб. Джені зрівнюють рахунок. Буде третя вирішальна, але на ній вже не буде Юнари, але і достатньо на дивилася П'ять унара, можливо, навіть ні. Ніяких навіть. 11.05, пять, зрівнюють рахунок, буде третє. У одразу Сайлас Від Фейкера. А що за план у Тіван? Тут все ще є варіант, що Коркі піде на міт проти Сайласа. Зікс, ми ж говорили ще про Зікса. О. а чи мені подобається Зікс для чові і рулер на Коркі в боді? Ну, на от напевно потужно. але. О, добре, добре. Все ж таки так. Кейтлін була в бані. Так, фейкер. Заходить Кіна. буде станчик чи ні? буде станчик, а зможуть допомогти. А, Кін зразу клітку на левел 1 W вкачав. Ага, ага, ага. Здається, чи хоче спробувати Кеніна піддушити. Туран заходить. Кеньон. Знайшли. Виганяє, контр пішов. Є автушка. Є ще одна. Ой! Який ж бруд зараз Доран зробив! Як же це брудно? Він навіть на топ фактично встигає. І зайшов. Доран. А тут і клітка спрацювала. Найс, не зміг підійти до мініонів. Ну, одного забрав, експу все одно отримав. Клітка була все ж таки не дарма. Найс. Кенін що хоче помститися, чи що це що робит? він робить? Уй Кенян щось не читає. Кенян не читає гру, не розуміє, що топ-сайту починав О'нер, напевно. <inate> О -о -о -о. Ой, Кенін тільки два кемпа забрав. Третя хвилина. Він тільки зараз іде в свій курник. Так, Конер може собі дозволити насправді. Кенін на Варді. Ні, не на варді. Він поки що в кущі <meled> стоїть. це застрибнути. Смайт у нього є. Не встигає! Він не встигає, він не має Віжену по цьому синьому бафу. У Кеніна ще й бафчик забирають. Як же обкекали тут лісника Джинджи на цій мапі? Кені? ой Ой-ой-ой. Але Чой що буде повертатися зараз з телепорту на базу, тому не страшно. Рулера поки що самого лишили. А ні, не самого тут ще є наутилус. Намагається доджити Якер через мініончика. Опа, рулер, гарний сечел чардж удора на великі проблеми. Ще варджам через контрол вартик. А чи є у Онера? Зараз шостий рівень з цих краків, який він забирає. Я не впевнений, до речі. Там Ні, що... є, є шостий рівень. Є шостий рівень. Може бути зараз параноя на бот. Якщо захочуть, але це трошки ризиковано. У Кіна великі проблеми в топсайді, гума проти спіймав послідвежі, досить небезпечна ситуація. Може зараз зіграти. грають по зіксу. Сачел непоганий, але мені здається, це недостатньо. Перший кров все ж таки обирає Джакс, чи отримує, Онр далі несеться. Тут ще є, правда, Кеннін. Онер може загратися. Онер може загратися. Хоча не думаю, що Кеннін може йому щось протиставити. Шостий рівень на четвертий, так. Та різниця в лісниках досить велика. Його ще далі виселяють з лісу. Сьомий рівень на п'ятий. Ну тут рівень різниці загалом. Honor. Забирає. Ой, Онер встяг досить сильно. Ульта від дура ще пішла. Онер Вже вже занадто агресивно пішов. Гума. Оп. Не зарутив. Намагається доджити. Причому непогано це робить поки що. Треміньончики пушто. Ой-яй-яй-яй-яй-яй-яй, Гумаючі. У нього все ще є ульта, все ще є флеш. Лишається. Екзост отримує. Рутик вже пішов. Перша ульта пішла. Рутик, непоганий стачол чардж Параної натискається просто щоб вимкнути світло чи що. Чи там по Йоліку грають? Телепорт від фейкера. Ну треба намагатися закривати. Дуро. У нього крадуть ульту. Тут поки що тікає рулер. Звертає свою увагу ще і на корки. Рутик пішов. Фейкер. А ось і крадена ульта спрацювала. Рулер все-таки вирішив не тікати. Тож кеніон прийшов. Підкидання по фейкеру. Дуже йому боляче. Волошлишала, стачал чарж. Непоганий в цілому можна робити демедж. Фейкер все ж таки розіграє це. Кіл отримує, правда, керія. А, якщо зіграти по Йоріку? Ну треба бити слабенького, так? Та влітають, але він не такий слабенький, тому що у нього є подруга. Кеньон доїдають. Все ж таки, Джакса Онор, мені здається, тут не може вирішити цю ситуацію сам. Йому би тут не від'їхати, а й він все ж таки від'їжджає подвійним вбивство для Кеніона. Ось і подушили. Ой, ще дуже складно стояти проти Зікса. Дуже складно. бік бум А ні, тут ульта. Ніяких бік-бубум. Бнж розвертається в Атакана. Е, Тіван напевно зацікавлені, щоб файтитися, але як і куди? Телепорт від Фейкера, телепорт від Джакса, Герольдка поставлена. На от поки що дає ульту тримає керію. Раноя пішла, по понаото можливо зіграти. Там Атахана добивати Кеньон. Мені здається, не факт, що зможе. Фейкер тим часом чові відганяє. Онер. Закриває все ж таки дуро. Ну добре. Ну добре, це буде кіл. Тим часом Йодяк там розважається насправді на Мідлейні. Дає тільки зараз телепорт. Дуже далеко у нас поки що Ноктюрн. Фейкер вправ ультимейти Коркі. Вел, well, хай буде. Геродка все ще на місці. Кеє, облосом. Ну непоганий загалом. У Дорана проблемка по хп, ракетка його добиває. Точніше, фейкера поки що. Кумаючі останні, зможуть щось зробити. Чи ні? Єшечка не буде, там бомбочка добиває. І Доран останній тут лишився. А Тахана забирає джинджі. Мінус чотири від них. Стейно кін з дуро тільки вмерли. Доран намагається тікати. Можливо, не віддати ейс, а можливо, до речі, ууу, там фосфорна. У чого й правда немає мани? Ні, не встигає навіть Доран зайти в рейндж. Так, фейкер, можливо. То Є ще флеш у чові. Ну хоча б наута. Але. Хоча б наута. Та дуро. Стряг чи ні? Не вистачає демеджа досі. Фейкер, куди ти єш? Куди їш? По червоному бафу. Алло? Кім такого дракона джо не забрали. біг в бум не влучає. Але червоний баф все ж таки Тіван свій, свій забрали. Горон. Далі грає слиша. Рулер загрався трішечки. Онор не влучив кюшечкою, добивають його все ж таки онер. Зараз від'їжджає, чи ні. Сплшил все ще є. Кін далі несеться. Кін, лопата, флешкіл. Ні, фейкер поки що тримає в стані. Доран там далі намагається дзвонити просто всіх, кого може. Кенні на це все-таки використовує ультимейт. Не шкодують. І т два на Мілені. Олер вистрибує. Параноя пішла. Фейкер. Зіграти. Позіксу він вистрибує занадто далеко. Фейкер з онером тепер має проблеми. Керія поки що тримає чові. Нікого ніхто не тримає. Фейкер теж від'їжджає разом з Ніко. Доран. Мені здається, теж там лопаточка працює безвідмовно, безвідказно. Як там правильно, хто пі... знає, той підкажіть. У намагається тікати. У нього вже немає ульти. Мінус чотири зробили. будуть ламати далі будиночки. Телепорт ще від йоліка. І він, звісно, в цьому. Вміє допомагати. Майстер ламати будиночки, ламати не будувати. Фейкер, ще один телепорт. Покійно, не влучає ультою. Так, подвійна жінка. Окей, так треба розібратися. А вони одна одну смокчуть, так? Зрозумів, зрозумів. Ну б'ють, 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 б'ють. Добре, ну забрали обох. Ладно, так, біжи. Набороні нашоля, а як все заходити? Проти зікса дуже важко. Дуже важко. 9,4 тисячі переваги для денжи. Доран дає віжен. А що віжен допоможе? Просвідки навіть немає. Онер може спробувати? Є? Ні, немає. Ну лінфи. Барона Шора вже забрала. Доран вже майже від'їхав. Керя дає ну непогана ульта, але по рулеру, мені здається немає нормальної підтримки. А він ще й в іншій стоїть, робить подвійне вбивство. При цьому фейкер останній, Там ще Доран зміг втекти, але джинжи з бароном на шором роблять майже ейс. Верифес напівшишечки ейс. Не доробили Залишається тільки Доран. Ну і я думаю, що це шановні джинджі, бо занадто вже і база пробита у Тіван, і не тільки. І можна напевно, завершити. Доран тут вже нічим не допоможе. Купує Сандерскай. Звісно, в Контрстрайку ще постоїть. Тріжечки наробить демеджа, трішечки полікуються, але це тільки власне трішечки рулера навіть не добили. відкритий Нексус і джинжи все ж таки помстилися. Тіван за зупинку цього Вінстріку, який у них був. 2-1 для Джинджі. Не останнє ще зустріч між цими двома командами в рамках регулярки LCK в літньому сплеті. Але цього разу, все ж таки, Джинджі вийшли переможцями. Топова селі однозначно. сподіваюсь, ви ві отримала від неї задоволення, бо я точно Ну і жінка Йоріка теж.